Є на Закарпатті біля міста Свалява село Солочин, нині Мукачівського району. А поруч із селом в урочищі Луги, де б'ють цілющі мінеральні води, знаходиться санаторій з такою чудовою назвою «Квітка полонини».
Сонце сіло за горами та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину.
Санаторій має чудову територію, на якій зростають унікальні навіть для цього краю теплолюбиві кущі та рідкісні дерева.
Пісне з полонини, полині до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
Давайте пройдемося територією санаторію, і ви самі переконаєтеся, яка ж там краса.
Пісне з полонини, полині до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Так запали в душу коси стрічками обвиті, як волошки сині очі єдині на світі.
Поруч із квіткою полонини знаходиться відносно новий архітектурний комплекс, який називається «Сузір'я».
Пісне з полонини, полині до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Пісне з полонини, полині до дівчини. Розкажи, як я чекаю, як її кохаю. Не розкажуть про кохання і уста не смілі. Пісні серце розкриваю я дівчині милій. Пісне з полонини, полині до дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
У комплексі «Сузір'я» розміщений і критий басейн для дорослих та дітей. Є там і джакузі, а в фоє інтернет-кафе. Для тих, хто любить каву, на території Квітки полонини є кілька кав'ярень. Одна із них у фоє басейну.
Цікаве, яке дерево вічно зелене. Кущ називається падуб.
О, коли засяють зорі понад рідним плаєм, ніжну пісню про кохання разом Заспіває пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
На території санаторію є озерця і містки, де залюбки фотографуються ті, хто прибуває в санаторій відпочивати або прибувають і просто на екскурсію. Для лікування в санаторії використовують такі мінеральні води, як Лужанська чотири, Лужанська сім та Поляна квасова. Свердловини з їх видобування знаходяться фактично на території санаторію, недалеко. Ліворуч від цього фонтану ви бачите бювет, де відпочивальники і набирають для себе ці цілющі води.